Діяння. Ми говоримо сьогодні про об'єктивну сторону о, злочину. І ця об'єктивна, об'єктивна сторона, вона складається із трьох частей. І перша частина – це діяння. Об'єктивна сторона – три частини. Перше діяння. Що це таке? Ну, це такий, так, так, то, що е, бросається в очі. Це то, що написано, обов'язково написано в статті. Що ти зробив? Але що ти, ну, мої, можливо, другий варіант, що ти не зробив. І без цього, без діяння не існує статті в кримінальних кодексах. І ми сьогодні побачимо, що це таке суспільно небезпечне діяння. Суспільно-небезпечне діяння – це поняття таке буде активна чи пасивна поведінка. Ну, це ви бачите слово поведінка. Що таке поведінка? Поведінка – це, ну, там ми бачимо слово дія, але це не тільки дія. Це може бути поведінка, може бути активна, якщо я щось зробив, це буде активна поведінка. А пасивна поведінка, якщо я щось не зробив. Я обов'язан був щось зробити, але не зробив. І ці два варіанти ми бачимо в кримінальних кодексах. Є два, два типу складів злочину. Це дії і бездіяльність. Звичайна бездіяльність дуже, ну, не дуже, дуже рідка річ. А частіше, звичайна дія. Що це таке дія? Дія – це рух тіла. Так, таке поняття, що людина щось зробить. Ну, тіло це може бути, наприклад, там є пальці, і ви взяли клавіатуру і написали там щось погане про державу. Це буде рух тіла, рух пальців. Мо, можливо, язиком також. Язик – це теж тіло, частина тіла. Може бути, це, це буде рухом. І Порушення заборони, я щось не, не пам'ятаю, що я мав на увазі. Миколай, можете? Що я, що я мав на увазі? Порушення заборон. А, ва, все, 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 да, Миколай. Да, порушення заборон. Тобто, е, є заборона, не, не треба бити іншу людину. Стучати по голові іншу людину. Це є заборона. Не, не треба цього робити. Але я взяв своє тіло, рухнув його і ударив цю людину. Я порушив за заборон. Заборон, що не треба торкатися тіло іншої людини. Ну, без його згоди, звичайно. І бездіяльність. Це відсутність руху тіла. Я обов'язан був щось зробити, але я це не зробив. Ну, наприклад, мені прийшла повістка, повістка із воєнкомату. І я говорю, я не можу, я, нога не подимається. Але потрібно, щоб моя нога піднялася, підняла моє тіло, і моє тіло пішло до воєнкомату. Якщо я це не, зроб... не, не буду робити, це має назву бездіяльність. Невиконання обов'язків. Що, що це таке обов'язки? Я, де вони, ну, де ми, ми маємо дуже багато обов'язків, але для кримінального кодексу дуже важливо, щоб вони були прописані. І ми сьогодні будемо про цю латинське речення говорити, де ці обов'язки є. Вони є в нормативно-правових актах. Ну, наприклад, там є в нормативно-правових актах щось таке, як, ну, обов'язка, наприклад, що людина, що, що, що людина обов'язково должна йти, рухатися на війну. Це в нормативно-правовому акті написано. Є інструкції, якісь, ну, наприклад, там водій. У водія є інструкції, що він должен робити. Якщо він це не зробив, це буде, це буде бездіяльність. Трудовий, в трудовому договорі може бути ці обов'язки, в судових рішеннях і може бути в статусі. Ну, наприклад, я лікар. І іду я по вулиці, і бачу, там людина лежить. І мої обов'язки допомогти цій людині. А якщо іде не лікар, він не має того, такого статусу, і він не обов'язаний щось допомогти цій людині. Тому що він не лікар. Тільки лікарі, тільки ті, хто має цей статус, обов'язані так робити.
І це усе, що я хотів сказати про суспільне небезпечне діяння. Це е, там три вагона, да, в об'єктивній стороні. Перший вагон – це суспільно небезпечне діяння, потім буде останній вагон – це наслідки цих дій, і потім зв'язок між діянням і наслідком. Ну, дуже просто. Я, я запам'ятав. І ваше, будь ласка, запитання.